Черкаські музиканти дали восьмигодинний концерт «Просто неба» і продовжать його ще й завтра. Загалом на імпровізованій сцені виступлять понад шістнадцять гуртів. Так у середмісті знімають четвертий сезон музичного проєкту «SoundЧЕ».
Олександр – вокаліст черкаського гурту «Сонце в кишені». Шість молодих хлопців разом грають майже рік. Для них це один із перших серйозних виступів на великій сцені.
І ніби у кіно нас двоє, ніжним током б'єшся ти.
Просто чудові враження, зібралися близькі нам люди, от всі ви, ми любимо людей. Класно, що щось відбувається і в нас люди отримують задоволення від чогось. Ну, ми, нам хотілося, щоб вони це отримали, дійсно.
Окрім досвіду, цьогоріч учасники проекту «SoundЧЕ» зможуть ще й підзаробити грошей. Музиканти в четвертому сезоні грають на капелюх. Усі зібрані кошти організатори проекту віддадуть їм на саморозвиток.
У попередніх сезонах ми постійно задавали питання, е, чи взагалі можливо нашим черкаським музикантам не працювати ніде, а працювати музикантами. І всі одностайно казали, ні, шансів немає. Якщо тебе не візьме ніякий продюсер, то ти так і живи. А ми думаємо, що можемо довести.
Лише гурт «Сонце в кишені» зібрав за півгодини вісімдесят гривень. Перехожі від такого дійства в захваті. Кажуть, побачити, як на одній сцені грають майже всі музиканти Черкас, вдається нечасто.
І тут ти просто бачиш, як людина росте разом з іншими. Це дуже класно. Ну, просто дуже гарно за цим все спостерігати і, ну, це радує.
Фестиваль «SoundЧЕ» триватиме в Черкасах два дні з одинадцятої до сьомої вечора. Загалом на сцену вийдуть понад два десятки виконавців. Організатори обіцяють меломанам більше шістнадцяти годин якісної музики. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.